Канал Андрій Стойгора пропонує колючка і квітка. Квіти асоціюються з ніжним і приємним. Порівнюємо квіти з чимось незбагненним. Для нас, людей, майже це неможливо. Та ось це ж бо реальність, а не диво. Квітка звичайнісінького лопуха. Будова її незвична і дивна така. Поки квіти лопуха звичайно цвітуть, то нічим себе особливим не видають. На квіти інших рослин вони схожі, гарні, барвисті, ніжні і дуже пригожі. Та тільки вони починають відцвітати, іншу форму квіти ці стають набувати. Перетворюються в кулі, але кулі колючі ці, колючки непрості, з крючечками на кінці. За щось зачепившись, свого досягають, у подорож вирушають, ареал свій розширяють. Отож бо кого кулі будякові нагадують? Людей, звичайно. А як таких людей називають? Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.